23 травня. Не забирайте мою мрію. І я побачив нове небо та нову землю. Об'явлення, 21 розділ, вірш 1. Одного разу в школі на уроці української мови нам учителька дала домашнє завдання написати твір на тему «Моя мрія». <clears throat> Вона сказала, мрії – це частина нашого життя. Завдяки мріям ми досягаємо неможливого для нас на даний період. У кожного з вас мрії різні. Хтось мріє про друзів, хтось про світле майбутнє, а хтось про нову річ. Подумайте, про що ви мрієте, та напишіть про це. Наступного разу вчителька висловила свою думку щодо наших творів. Ви всі молодці. Однак я хочу звернути увагу не просто на ваші мрії, а на їх реальність. Ось, наприклад, одна учениця написала про свою цікаву мрію. З вашого дозволу зачитаю кілька рядків. Я завжди мріяла стати успішною підприємницею та розвивати свій бізнес. Мені дуже подобається думати про те, як зробити свою майбутню ділову кар'єру. Моя мрія не просто мати власний магазин, але створити спеціальне місце, де люди зможуть купувати унікальні речі та водночас бути відвідувачами виставок. Я хочу залучити місцевих ремісників та художників до свого магазину, щоб продавати їх роботи та привертати багато уваги до нашого міста. Моя мрія – це скласти план та зібрати команду, щоб зробити це все можливим. Вчителька закінчила читати частинку твору і додала: я думаю, що писати про такі мрії нема змісту. Щоб потрапити у великий бізнес, треба мати багато зв'язків і великі гроші. А простим людям, знаючи ваші сім'ї та можливості, я не раджу ставити такі планки. Тому, звернулась вона до авторки твору, раджу тобі переписати свій твір, або ж я поставлю тобі оцінку на 2 бали нижче, виключно за ідею. На що дівчинка сказала: насправді я вважаю, що ця мрія може стати реальною, і я не хочу відмовлятися від неї заради вищого балу. Забирайте собі мої бали, коли хочете, а я хочу залишитись зі своєю мрією. Справді, хтось думає, що мрії не можуть стати реальністю, як от нове місто Єрусалим, яке колись створить Бог для викуплених. І багато людей гадають, що це щось з області фантастики. А яка твоя мрія?